Буде вилучати цей транспортний засіб, тому прошу не заважати їм, вони накачають колеса, це вже описано, справу заведено.
Вилучати транспорт.
Пан Ярема і я дали свідчення.
Де ми побачимо звіт про це?
Ну, від мене...
Кінцевий звіт.
Народи, народний депутат.
Кінцевий звіт.
Ну, я народний депутат. Я, я почав, я, я ж його зупинив. Я визвав слідчу групу.
Щоб потом это дело не замяли, как говорится.
Так подожди, я, я зацікавлений в тому, щоб його це було. Ну, дивіться, що я, я це робив. Я просто кажу, що його треба взяти.
Тобто, щоб ви не думали,
Слідчий,
Ви обіцяєте нам контроль повний над цим?
що я його забираю додому до себе. Да. Слідчий прийняв, при народного депутата прийняв заяву про скоєння злочину. Відповідно, слідчий прийняв рішення щодо затримання транспортного засобу на майданчик тимчасового утримання.
батьків, батьківщина, це я просто зупиняв.
Вилучає. Зараз слідчо-оперативна група
В О Батьківщина. Шановний, а Батьківщина, вот.
Так, так.
Какая вот, написано. Я останавливал его. Извините, я останавливал, ну вот же, что вы.
і заяву первічно.
І заяву писав я, я визвав оперативну службу.
Але ж я Він його зупиняв, я бачив.
Так.
Я визвав оперативну службу.
Питання, питання зрозуміле, да? Будь ласка, не заважайте міліції проводити відповідні дії.
Ні, ні, ні. То вже слідчі дії, слідчий вирішив його вилучити, все.
Протокол є складений, все зафіксовано.
Просто що ви дали накачати колеса, вони його забирають.
Єдиний реєстр зараз буде через внесено.
А він туди не поїде далі? Ні, вже все, він вже нікуди не може поїхати.
Все, да. Все.
Ми, дякую всім, ми вже зробили, він, він нікуди вже не поїде. Він поїде на штрафплощадку.
Все. Все, дякуємо. Будь ласка, звільніть проїзд.
А, а цю справу ми тримаємо на контролі, тому що ми особисто подали заяву про скоєння злочину.
Чого це міліція не могла зробити без народних депутатів?
Да. Ну,
Ну,
Ні, ну так ви кажіть.
шановні, шановні, ви чули, народний депутат.
Слідственно-оперативная группа работала, он же ж народний депутат з ним Так а ви тільки по вказівці народного депутата працюєте, чи що?
Зараз, шановні, зараз слідчий прийняв рішення, його дії обов'язкові для виконання мною.
це, це слідчі.
Все, все.
Хлопці, тут вже пішла справа, тут, будь ласка.
Будь ласка, тепер відійдіть, дайте був, був тягачу підійти до нього, накачать колеса.
Тепер давайте, будь ласка, так. Будь ласка, слухайте всі мене. Будь ласка, слухайте всі мене. Будь ласка, слухайте мене.
Уважаємо.
Не робіть, будь ласка, нічого
Будь ласка.
Я не касаюся нічого.
такого протиправного.
Можете адміністрацію спілкування.
Водій знаходиться там, то желізо, і ви знаєте, якщо хочете.
Будь ласка. Як він взагалі тут опинився? п'ятдесят сім, п'ятдесят сім, давайте.